Інтерактивні бесіди, квести, арт-майстерки та виготовлення оберегів – усе для того, аби в дитячих серцях зберігалася вдячність та повага. У Тернопільській загальноосвітній школі №19 провели урок людяності «Герой України з вірою у життя». Захід, приурочений Дню Героя, об'єднав учнів, їхніх батьків, педагогів і тих, хто знає, що таке війна, не з розповідей – ветеранів, саперів, волонтерів, громадських діячів.
У нас сьогодні всі наші бесіди і всі оці інтерактиви, які заплановані на сьогоднішньому уроці людяності, покликані розглянути героя з різних його векторів. Це герой-батько або мати, сестра, брат, це герой-особистість, це герой-патріот, це герой-частинка суспільства.
Серед присутніх ветеран російсько-української війни Іван Бондаренко. На початку 2023 року чоловік доєднався до 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. За час служби боронив країну на Запорізькому та Донецькому напрямках.
І я знав, що я як чоловік, я маю захищати свою державу, свою країну, свою сім'ю, своїх близьких, рідних.
На початку 2024-го в місті Мар'їнка на Донеччині Іван Бондаренко отримав поранення, через яке втратив праву руку. Попереду були місяці лікування, складна реабілітація та протезування за кордоном.
Я дуже довго лікувався, тому що в мене, крім ампутації, ще були внутрішні проблеми з нирками, але протезувався я на протязі 8-9 місяців. Протезувався я в Америці.
Тож такі зустрічі з героями сучасності – це нагода згуртуватися довкола цінностей, за які сьогодні борються українці, подякувати, замислитися і відчути – свобода має ціну.
Я думаю, що це дуже важливо. Я думаю, що навіть для нас це якась така підтримка. Так само ми для них можемо бути якоюсь підтримкою, можемо чимось допомогти і якось взаємодіяти. Тим більше дітям зараз в наш час дуже важливо якось зрозуміти, яка ціна нашого зараз тут життя, і яка ціна того, що ми сьогодні могли прийти до школи, і яка ціна того, що ми через тиждень часу зможемо випуститися з цієї школи.
Це дуже важливо, тому що діти звикали до таких людей, котрі з протезуванням, котрі пройшли війну.
До слова, схожі уроки людяності – частина виховного процесу. У школах по всій Україні такі зустрічі проводять регулярно. Запрошують ветеранів, волонтерів, психологів, аби сформувати у молодого покоління чітке розуміння цінностей, за які борються наші герої, цінностей, які роблять нас людьми.